Доброго дня, друзі виноградарі! Сьогодні хочу вам показати гібридну форму новинку на нашому участку Миколи Опришка під назвою Аксія. Це перше плодоношення в цьому році, а сьогодні у нас друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому кущику я нарахувала двадцять чотири гроночки. Гронки такі для першого року дуже гарного розміру, гарної форми видовженої. При тому, що в цьому році дуже погане в нас запилення, багато винограду загорошило. Тут запилення дуже гарне. Ягідка в ягідку. Бачу ось такі гарнюсінькі ягідки, розміри в них чудові. Тільки що я зняла мішечки з кожної гроночки. Без прикрас хочу показати, як він виглядить. Це в нас перший кущ із сонячної сторони. Ця сторона тіньова, а сто, дуже гарна. А з тої сторони від сонечка попеклися ягідки. Є попечені, але вони не гнилі і тріщин нема. Отак він до другого вересня. Можна було давно його зрізати. До другого вересня ось так він висить. Гарний. Шкірочка в нього міцна, дуже солодючий, м'ясисто-соковитий. Ягідка десь розміром дванадцять-п'ятнадцять грамів. Кущик молоденький, буде запас деревини, будуть гарні грона. Так, такий рожевий колір. Виноград із-під сіток без прикрас. Вон так, бачите, трошки є попечений. Ось такі гронки.
Отака новинка на нашому винограднику Миколи Опришко Аксія. Перше враження першого року дуже гарне. Залишаємо його, будемо вирощувати, будемо спостерігати. На цей рік ми ним задоволені. Всім дякую за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, добра, миру, гарних врожаїв. До зустрічі в наступних відео.